Якісний 4D рівень з зеленим променем, з такою багатою комплектацією. Ось такий ось кейс. Два акумулятори в комплекті. Мікроліфт. Для полу дуже зручна річ. Так, далі у нас така невелика триножка. Вона теж з мікроліфтом. Пульт. Зарядний пристрій. Це площадка для магнітного кріплення для стіни. І ось сама цей магнітний тримач. 4 великих неодимові магніти. З такого ось тримача ваш рівень точно не звалиться і не розіб'ється. Ну і сам рівень. Давайте ми зараз його десь поставимо. І на 7 метрах перевіримо товщину лінії. Так. Приблизно 2 мм.
Ціна такого рівня 2770 гривень. Максимально якісний, багатофункціональний, з великим комплектом, з акумуляторами. Також в надійному кейсі для надійного перевезення.